Як зварити правильно яйця? Беремо яйця, відкриваємо і миємо. Обов'язково ми повинні помити яйця, сполоснути, щоб були чистенькі, тому що можуть бути різні мікроби і може воно погано повпливати на ваш організм. Вот. До речі, я продаю гейхери на опт і гортензія на опт. Від 40 штук гейхери, гортензії по 40 гривень. Різноманітні кольори, вже 33 сорта в наявності. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. А також у мене є мед по 250 гривень за літр, справжній мед. Значить, ми помили яєчка і залили просто холодною водою з крана, поставили на плиту. Варимо ми яйця 5-6 хвилин, для того, щоб вони були тугенькі такі, ну не геть сині, бо якщо до 10 хвилин будете варити, то вони будуть сині. До речі, скажіть, а в шубу ви кладете яйця чи ні? Дуже цікаве питання таке, тому що одні люди кладуть яйця, другі не кладуть. Напишіть ваш рецепт шуби, чи ви кладете яйця, чи ні. Бажаєте замовити мої рослиночки, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую вам за коментарі.